I would say that sustainable and organic farming are definitely the hardest form of agriculture.
Я вважаю, що стійке й органічне землеробство є найскладнішою формою ведення сільського господарства.
We consider the farm a living organism, so everything we do on the farm matters.
Ми ставимося до наших ферм як до живих організмів, тому будь-яка діяльність там має значення. Наша мета – вирощувати здорові, багаті на поживні речовини рослини та дбати про землі, забезпечуючи їх усім необхідним.
Our goal is to grow healthy, nutrient-rich plants and to give back to the land by feeding it what it needs.
Практики ведення сільського господарства компанії Amway передбачають дотримання технології вирощування без пестицидів, гербіцидів або інших синтетичних речовин.
Amway's farming practices incorporate a farming system where we don't use pesticides or herbicides or any synthetic chemicals on the farm. But there's quite a bit more to it. You know, it's, it's really if the farm as a whole.
А ще ми постійно прагнемо покращити якість та стан земельних угідь, повертаючи поживні речовини назад у ґрунт.
We're constantly trying to improve our soil and our soil health, put nutrients back into the soil.
Деякі з компонентів, які ми використовуємо, походять з рослин, кожна з яких має свої особливі потреби.
Some of our ingredients originate from plants, and each plant has different needs. So depending on what the plant needs determines where we grow it.
Тому, залежно від того, що саме необхідно конкретній рослині, ми визначаємо місце, де її вирощувати.
We have farms in Brazil, El Petacal, Mexico, and also two different farms in Washington state.
У нас є фермерське господарство в Бразилії, Ель-Петакаль у Мексиці, а також дві абсолютно різні ферми у штаті Вашингтон.
We also work with partner farms that share our sustainable philosophy.
Ми також працюємо з партнерськими фермами, які поділяють нашу філософію сталого розвитку і схвалені через нашу сертифікаційну програму «Нутрісерт».
And this is through our NutriCert program. All of these farms are placed in these different locations because they have different topography, different climate, and allow us to grow the best plants for our products.
Усі ці ферми розташовані в різних місцевостях, що відрізняються за своєю топографією та кліматом, і це дозволяє нам вирощувати найкращі рослини для нашої продукції.
Over the last few years, we've intentionally increased our regenerative agricultural practices.
Протягом останніх років ми свідомо розширюємо перелік наших методів регенеративного землеробства, а ще повсякчас працюємо над покращенням стану наших ґрунтів.
We're constantly trying to improve our soil health. In order to do this, it's more than just farming organically.
Для цього потрібно не просто дотримуватися принципів органічного землеробства, а й вдосконалюватися в цьому з року в рік.
It's making sure you're improving it year after year. We track every step of the process.
Ми відстежуємо кожен етап на наших фермах.
Everything we do on the farm is traceable, from planting all the way through harvesting and eventually sending the plant off for final processing.
Від посадки до збору врожаю і аж до моменту відправлення рослин на кінцевий етап перероблення.
I think for me, farming really allows me to work with the plants in harmony with nature.
Вирощування рослин дарує мені відчуття гармонії з природою.
I think by incorporating regenerative farming, we are starting to think differently.
На мою думку, впроваджуючи методи регенеративного землеробства, ми починаємо по-іншому мислити.
We want to show that, that what we end with is more than what we started with.
Ми хочемо показати, що в кінцевому підсумку ми завжди матимемо більше, ніж на початку. Таким чином, ми створюємо умови для сталого майбутнього наступних поколінь.
We're creating a sustainable future for the next generation.